Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді.
Усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді.
Усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді.
Біля річки за покосами, біля тихої води, на кораблику із осені я пливу туди-сюди. А кораблик той хитається, не дістать рукою дна, виглядає, сподівається на зустрічного човна.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді. Усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді.
Тач, любі мої, коли я почула цей переспів пісні «Усі ми прагнемо любові», я зрозуміла, що, по-перше, обожнюю цю пісню і забула про це, а по-друге, обов'язково хочу почати нею свій етер. Це нам подарунок, це нам усім подарунок від Саші Кольцової або Каші Сальцової, яка заспівала це в тріо з іншими двома виконавицями, яких ви теж знаєте, з Іреною Карпою, Юлією Лорд. І це просто подарунок нам величезний усім. І яку ж відповідь, на яке ж запитання дає нам ця пісня? А ось таку відповідь на таке запитання.
Коли е, такі ремейки з'являються, такі пісні, а це зараз дійсно тенденція, які головні сенси ми перепаковуємо для майбутніх поколінь?
Україна буде завжди. Оце головний сенс. Радянський Союз – це просто сімдесятирічна трагедія на цій території, яка сталася з Голодомором, своїми здобутками своїми, тому що люди все одно якось виживали, щось робили там, в цих жахливих умовах, створюючи цю там пам'ять. Але менше з тим ми маємо мислити довшими відрізками часу, коли ми кажемо про українську культуру.
І ми будемо мислити довшим відрізком часу. У сьогоднішньому етері він буде майже повністю детоксом, попри два неприємних обличчя, які ви бачите на сьогоднішній обкладинці. Тим не менш, ви знаєте, почала вже з пісні. Давайте пройдемося трошки в ретроспективу про те, якою була українська музика у дев'яностих, і що нам підсовували, і як ми це споживали, і як ми взагалі себе ідентифікували і усвідомлювали, для того, щоб зрозуміти, наскільки далеко ми пройшли вперед.
У нас з Олегом Горським є така мрія.
Коли-небудь хіт-парад дванадцять мінус два буде тільки українським.
Вам, наверное, часто задавали вопросы, почему вы, живя на Украине, не поете там на украинском языке?
Конечно.
Ну и как вы Вы товарищ.
А я не могу. А он тоже не может.
Я тоже не розумію.
То есть весь народ, он, в общем-то, украинский, он себя осознает украинским, но волей судеб, там триста років мы уже там говорим на русском языке, именно в городе Киеве, потому что это триста, триста лет это был там южно-русский город. Ну, а так как мы все остаемся в сердце украинцы, мы поем там украинские песни, мы там, там любим там Гоголя и тому подобное. Я думаю, что никто не думает над этой проблемой, на, на каком языке петь, это происходит автоматически, но это является очень таким четким обозначением группы.
Волей судеб так исторически сложилось, что все не думают о том, на каком языке петь, но выбирают русский язык, но потому что, ну, мы в Украине, это же южно, южно-русский регион с южно-русскими городами. Це, ну, дев'яності, як ви розумієте, ми зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, і ви тільки уявіть собі, яка проблема була у, з ідентичністю у тих, хто творив і продовжує творити українську культуру. І е, наскільки все було складно не лише для масового споживача, а і для, власне, тих, хто для масового споживача робив культурний продукт, що мав би нас об'єднувати. Сьогодні будемо дуже багато говорити про культуру, тому для вас це такі вступні відео.
Якій мові ви переважно любите слухати?
На українській.
Ну, это зависит от самой песни, а не от языка.
Ну, считается, что лучше песни, ну, в исполнении на английском языке.
В последнее время мені нравятся українські пісні більше, ніж эти. Наверное, через те, що мало слухав раніше.
Мне нравится, главное, чтобы была хорошая песня. А на каком языке она? Но я вообще очень люблю украинские песни, очень люблю.
Ні, спочатку я співала і писала пісні російською мовою. Тут ще ніхто не знав, що ми вміємо розмовляти українською.
Ну а завдяки чому ти перейшла на українську?
Ну, це почалося на Руті. Всі просто сказали, що ніколи мені більше не треба співати російські пісні. Хоча я і зараз пишу теж російською мовою дуже багато пісень. Але мені просто подобається вже зараз писати українською мовою.
І Руся потім змінила свою точку зору, потім ще раз змінила точку зору, але насправді те, який внесок вона зробила у дитинство і юність дуже багатьох українців, які слухали саме українське і а, дотепер можуть процитувати з будь-якого моменту пісню «Ти мій», тощо, тощо, тощо. Це був період невизначеності. Ми не розуміли, хто ми, що ми. Попри те, в той же період часу, і я дуже часто в ретро-відео повертаюся до якогось спадку того часу, для того, щоб нагадати, якою була музика, яка вона була класна, і наскільки ми мало знали про своє, тому що, скоріш за все, хтось із вас ніколи не чув ту пісню, яку я поставлю зараз <laughs> Вдруге за сьогоднішній етер. Хтось е, забув, що він її чув, але вона просто прекрасна, супер мелодійна, і гурт «Соколи», і Марія Шалайкевич нас тішили в дев'яностих, і зараз е, Каша Сальцова продовжила тішити нас уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але давайте згадаємо, як воно було.
Біля річки за покосами, біля тихої води, на кораблику із осені, я пливу туди-сюди, а кораблик той хитається, не дістать рукою дна, виглядає, сподівається на зустрічного човна. Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді. Усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді.
І продовження ви можете почути сьогодні від трьох дівчат, які злилися в одній колаборації, і це вийшло просто прекрасно. Але головний, головний меседж, який ми виносимо з цього всього, це
Україна буде завжди. Оце головний сенс.